Автоматизована система оплати. В кожному транспорті, в автобусі, в тролейбусі є можливість розрахуватися карткою. Це є безготівкова система оплати. Чому вона не запроваджена зараз як обов'язкова? Не завжди ефективно працює інтернет-мережа, відключення світла. Враховуючи стан і взагалі ситуацію, дозволяємо в тому числі розрахунок готівкою. Я думаю, що це буде продовжуватися ще, можливо, протягом року. А, а далі ми все-таки перейдемо, перейдемо на безготівкову систему оплати повністю. Чому і яка в цьому потреба? Перше, це прозорість, це чітке відслідковування кількості перевезень, це прозорість сплати податків перевізниками. І це зворотній зв'язок для нас, знов-таки, цифра, яку можна контролювати, кількість перевезених пасажирів.